Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі на знаходження трьох чисел за трьома сумами, а також закріпимо вміння додавати та віднімати круглі десятки та сотні. Діти, на уроці працюйте активно, слідкуйте за поставою, за потреби зупиняйте відео. Почнемо з математичного диктанту. Розгорніть, будь ласка, зошити, запишіть дату, класна робота, математичний диктант. Будемо записувати результати дій у рядок через клітинку. Почнемо. До числа 340 додати 170. Число 270 збільшити на 690. Знайди суму чисел 370 та 250. Число 380 додати до числа 300. 750 плюс 190. Від числа 940 відняти 430. Число 370 зменшити на 170. Зупиніть, будь ласка, відео і самостійно перевірте результати. Я впевнена, діти, що завдання ви виконали правильно. Наступне завдання – задача 1. Запишіть. Послухайте, до супермаркету привезли 25 центнерів фруктів, яблук і груш – 19 центнерів, груш і слив – 18 центнерів. Скільки привезли окремо центнерів яблук, груш і слив? Погляньте на малюнок. Це задача на знаходження трьох чисел за трьома сумами. Почати розв'язувати таку задачу можна різними способами. Ми можемо спочатку дізнатися, скільки центнерів слив привезли, або скільки центнерів яблук. Давайте почнемо з яблук. Щоб дізнатися, скільки привезли яблук, треба від маси всіх фруктів відняти масу груш і слив. Запишемо 25 зменшити на 18 дорівнює 7. 7 центнерів яблук.
Тепер дізнаємося, скільки слив привезли. Для цього від маси всіх фруктів віднімемо масу яблук і груш. Запишемо. 25 зменшити на 19 буде 6 центнерів слив. А як же дізнатися масу груш? Подумайте. Так, спочатку потрібно знайти суму мас яблук і слив. Запишемо. До 6 додамо 7, отримаємо 13 центнерів яблук і слив. А потім від усієї маси віднімемо масу яблук і слив. 25 зменшимо на 13, отримаємо 12 центнерів груш. Діти, зверніть увагу, що ця задача має три запитання. Скільки яблук, скільки груш і скільки слив? Отже, у відповіді буде три числа. Запишемо відповідь. Привезли 7 центнерів яблук, 12 центнерів груш, 6 центнерів слив. Розгорніть, будь ласка, підручник на сторінці 19. Знайдіть номер 99. Самостійно прочитайте задачу, зверніть увагу на короткий запис. Розв'яжіть задачу, потім перевіримо. Розгляньте розв'язання задачі та відповідь. Поміркуйте, чи можна було задачу розв'язати таким способом. В домашній роботі, діти, вам потрібно буде скласти задачу за малюнком і розв'язати зручним способом. На полях зошита намалюйте якусь фігуру і зафарбуйте таким кольором, який відповідає вашому настрою та успіхам на уроці математики. А наш урок закінчився. До наступної зустрічі!